Сьогодні ми з вами розберемо дуже важливу тему для людей, які тільки нещодавно почали свій бізнес, тому що ціна Ціна – це є один із найважливіших факторів, який впливає на те, будуть у вас купляти клієнти чи не будуть у вас купляти клієнти. І в більшості своїй, от якщо ми беремо масовий ринок товарів, а ви, скоріш за все, займаєтеся саме товарним бізнесом, оскільки для вас питання ціни є принциповим, що є характерне саме для товарного бізнесу, саме для ніші товарного бізнесу, то ви повинні розуміти, що більшість клієнтів от в цьому сегменті, вони орієнтуються саме на ціну, вони орієнтуються саме на те, наскільки ваша ціна є дешевшою, ніж ціна конкурентів. І від того, чи дешевша вона, ніж у конкурентів, буде залежати, будуть у вас купляти чи не будуть купляти. І саме тому ми сьогодні з вами розберемо, як дати ціну дешевшу, ніж у ваших конкурентів. І що найважливіше в цьому питанні, це зробити так, щоб не продавати в мінус, а заробляти з кожної продажі. Отже, давайте перейдемо до п'яти рекомендацій, які ви повинні застосувати в своєму бізнесі, якщо хочете продавати дешевше, ніж конкуренти, але при цьому заробляти свої гроші, а не працювати в нуль чи працювати взагалі в мінус. Тому що який сенс тоді вашого бізнесу, який сенс вам займатися цією справою? Отже, перша рекомендація, яку ви повинні застосувати, це є перевіряйте націнку на товари, які ви продаєте. Це є дуже і дуже важливий момент. Скільки разів я бачив своїх клієнтів таку ситуацію, що проблема була того, що вони продавали дорожче, ніж їхні конкуренти, саме в тому, що вони неправильно порахували націнку, неправильно поставили ціну. Тобто вони неправильно порахували націнку, в результаті вони неправильно сформували ціну, і в результаті цю неправильну ціну вони поставили біля свого товару, який продається. І в результаті цього виникала ситуація, що клієнти приходили, дивилися на ціни. Якщо ми кажемо, наприклад, про фізичну торгову точку, вони подивилися на ціну, зрозуміли, блін, та тут дорожче, ніж в цього конкурента напроти. Просто мовчки йшли з магазину і купляли в цього конкурента. А підприємці про це навіть не здогадувалися і думали, в чому ж проблема, і вирішували цю проблему зовсім не з цього кута. Саме тому я кажу, обов'язково завжди перевіряйте націнку на товари, які ви продаєте. Як це правильно зробити? Як тільки вам привезли товар, ви одразу дивіться ціни, які ви встановлюєте, ретельно це перевіряйте одразу, тому що потім серед величезного переліку товарів, який буде до вас приходити, вам буде дуже важко перевіряти усі ці товарні позиції, усі ці ціни.
Ви просто заплутаєтеся, у вас буде величезна кількість постачальників, у вас буде величезна кількість поставок, і серед цих всіх поставок вам потрібно буде, блін, перевіряти усе це, виясняти і думати, де ж я помилився, в чому ж була помилка. Тому самий простіший варіант – це просто брати одразу, перевіряти, як тільки товар прийшов, перевірити, чи правильно ви націнку поставили. І насправді робити це не так складно, ви просто таким чином формуєте звичку, і вже потім, як тільки товар приходить до вас від постачальників, чи ви самі замовили товар, привезли, ви одразу перевіряєте, ага, добре, чи я націнку правильно поставив, чи я неправильно націнку поставив. І це буде відбуватися автоматично і займатиме всього декілька секунд. І в результаті ви будете вже знати, що ви завжди робите правильно, ви завжди правильно ставите націнку. І ви нарешті позбудетеся цього фактору, що ви ставите неправильну націнку при замовленні. Наступна рекомендація, яку також дуже важливо розглянути, особливо після того, як ви вже використовуєте першу рекомендацію, це те, що ви повинні шукати постачальника із найнижчими цінами. Ви повинні зрозуміти один дуже простий принцип, так як новачок, і, скоріш за все, вам цього ніхто не розкаже, особливо постачальники вам про це не розкажуть, особливо конкуренти, до яких ви також могли думати, що підійдете, порадитесь і вони вам все розкажуть. Ні, їм вам теж цього не вигідно розказати, а я вам зараз розкрию усю цю правду, цю внутрішню кухню, щоб вас більше ніхто, ніякий постачальник не підловив на цьому. Отже, ви повинні для себе зрозуміти просте правило, що будь-який постачальник і його торговий представник, який буде навідуватись до вас на підприємство і пропонувати свій товар, він зацікавлений в тому, щоб якомога більше заробити на вас. Він зацікавлений в тому, щоб вам не просто дати товар, а він зацікавлений в тому, щоб заробити максимум з цього товару, який він вам дасть. І, відповідно, виконати план продаж. Дуже часто, так як в великої кількості постачальників є труднощі з продажами, вони особливо якби не притримуються якоїсь такої етики, скажімо так, при роботі зі своїми клієнтами. Вони, так би мовити, притримуються принципу продати будь-якою ціною. Чи це буде добросовісний підхід, чи це буде недобросовісний підхід, раз компанія не обмежує своїх торгових представників у своїх діях, що вони можуть вступати в усілякі домовленості із вашими продавцями, наприклад, в майбутньому. Зараз ми про це не будемо говорити, щоб не відхилятися в зовсім іншу тему. Я просто описую принцип мислення ось цих компаній, то, скоріш за все, їм якби все рівно на цей момент. І це саме те, що я спостерігаю за своїх більше ніж дев'ять років роботи із підприємцями, особливо із сферою роздрібної торгівлі, це характерно виражається.
І тут ви повинні зрозуміти, що так само і з ціною буде дуже багато махінацій, дуже багато способів, скажімо так, продати вам дорожче товар, який насправді вартує дешевше. І саме тому я виділив ось це правило, що ви повинні шукати постачальника із найнижчими цінами. Причому ви повинні робити це завжди. Тому що якщо ви, наприклад, знайшли зараз на даний момент постачальника, який дає вам хорошу вигідну ціну, то дуже багато підприємців, особливо на початку, вони думають, все, супер, нарешті я знайшов нормального постачальника, який дає мені нормальну ціну, і я можу з ним працювати дуже довго. Але насправді ситуація так в більшості випадків не розвивається. Не отримаєте ви того щасливого майбутнього при роботі з постачальником, на яке сподіваєтеся в більшості випадків. А буде відбуватись така ситуація, що постачальник буде потроху-потроху прощупувати ґрунт, буде потроху-потроху виявляти, можна вам більше товару дати, чи не можна вам більше товару, а якого товару вам можна дати більше, а по якій ціні можна дати вам цей товар, а може ви візьмете неліквід і навіть на це не звернете увагу, і таким чином в один момент ви можете просто через те, що ви впустили контроль, через те, що ви перестали шукати кращого постачальника, кращу пропозицію, ви в один момент зловите себе на тому, що ваш склад заповнений неліквідом, і ви не знаєте, що з ним робити. Гроші заморожені в цьому неліквіді, і чи продавати його з величезною знижкою, чи роздавати його безкоштовно, ви не будете знати, тому що виходу не буде клієнтам, цей товар не буде потрібен, на то він і є неліквід. А коли ви притримуєтеся принципу, що ви постійно шукаєте постачальника із найнижчими цінами, і тут я ще додам із найкращими умовами, то тим самим ви стимулюєте своїх постачальників, з якими ви працюєте чи по цих конкретних товарах, чи навіть по інших конкретних товарах, до того, щоб вони трималися якби за вашу співпрацю і намагалися вам давати якомога вигідніші умови співпраці, тому що будуть розуміти, ага, ви постійно шукаєте когось кращого, ви не стоїте на місці, ви цей момент контролюєте, а отже, їм страшно впустити такого клієнта, їм страшно, в принципі, впустити будь-якого клієнта, особливо на сьогоднішній день. І тому вони будуть приторможувати із цими своїми махінаціями і будуть старатися чесніше, краще виконувати свої домовленості, а відповідно давати вам нижчі, вигідніші, дешевші ціни. І коли ви робите це, так би мовити, публічно, коли, от, наприклад, до вас на підприємство приходить декілька постачальників і приходить постачальник брати замовлення по товару А, який ви, наприклад, в нього завжди купуєте, а тут на цей товар А приходить новий постачальник, з яким ви почали якби вести перемовини, шукаєте варіанти з ним співпраці, а цей перший постачальник по товару А бачить, що ага, тут з'явився новий постачальник, Ага, а що це означає? Це означає, може він хоче змінити нас, може він хоче перестати з нами працювати, цей підприємець. А, тобто потрібно його якось втримати, потрібно дати йому вигідніші умови. А що дати вигідніше? Які вигідніші умови? Ну, звісно ж, дати дешевшу ціну, звісно ж, дати бонуси, звісно ж, дати якусь акцію і таким чином притримати вас у своїй співпраці. І при такому підході, коли ви навіть не збираєтеся працювати із новим постачальником, ви можете просто стимулювати першого постачальника добросовісно з вами працювати і завжди старатися давати вам вигідніші умови співпраці. Це є дуже хитрий, дуже популярний підхід серед досвідчених підприємців, який вам необхідно переймати от прямо зараз, якщо ви хочете втриматися в цьому бізнесі на десятки років і хочете на ньому заробляти, найголовніше, і зберегти свою клієнтську базу. І це саме той метод, який використовують у своїй практиці великі мережі супермаркетів і гіпермаркетів, які ви бачите, в які ви відвідуєте самі особисто, в яких ви закупляєтеся, ціни яких ви вважаєте найпривабливішими для себе. От саме тому вони і найпривабливіші для вас, саме тому, що вони ведуть ось таку політику, саме тому, що вони саме так працюють із своїми постачальниками. Отже, третя рекомендація, яку ви повинні застосовувати, особливо зараз, коли ви тільки-тільки почали свій бізнес, це є те, що ви повинні закупляти товар на гуртових ринках, також розглядати цей варіант роботи. Тому що дуже часто постачальники, які б вигідні ціни вони не давали вам, але вони, вони так само хочуть заробляти з продажі. Вони будуть ставити свою націнку, вони будуть включати в вартість ціни свою логістику, роботу своїх працівників, тобто вони будуть ще на вас заробляти. І в кінцевому результаті при такому їхньому підході ваша ціна буде рости, тобто вам дорожче приходить товар, ця ціна закупівельна для вас стає дорожчою через те, що цей постачальник вирішив додати свої витрати, а він це обов'язково зробить, тому що інакше немає сенсу йому займатися цим бізнесом, якщо він хоча б не покриває свої витрати і не заробляє з продажі вам, то відповідно ви повинні розуміти, що ось ця витрата, вона буде перекладена саме на вас. І для того, щоб цього не відбувалося, ви можете почати розглядати альтернативу того, що ви замість того, щоб чекати, поки постачальник сам приїде, дасть вам товар, візьме у вас замовлення, привезе вам цей товар, ви можете самостійно переїхатися по гуртових ринках, пошукати цей товар і побачити, що є насправді ціни дешевші, ніж ті, які пропонують вам ваші постачальники. І вже тоді ви будете розуміти, що ось таким чином я можу знижувати свою ціну. І в цей момент дуже багато підприємців, вони починають потроху переключатися саме на те, щоб особисто їздити і замовляти товари. В цьому насправді є велика точка росту. Ви можете от взяти більший транспорт, більше замовити, більше самому привезти собі в магазин, наприклад, товару.
І тим самим зекономити, от, не брати на себе ті витрати, які на вас зазвичай перекладає постачальник. І ви враховуєте, що при цьому підході ви їдете, наприклад, на цей же оптовий ринок, на цей же гуртовий ринок, ви можете брати не тільки один конкретний товар, ви можете декілька товарів брати, бо там зазвичай є товар, який от повністю закриває весь ваш асортимент. Тобто ви можете повністю на гуртових ринках ось таких самі себе забезпечити. Ви можете просто навіть для початку брати саме ті товари, самі ключові, ціна яких для вас є дуже важливою, ціна яких є для ваших клієнтів дуже важливою. І почати ось з цих товарів, а потроху вже збільшуючи продажі, вже збільшуючи, наприклад, клієнтську базу, ви вже будете розширяти свій асортимент, будете змінювати свій транспортний засіб, наприклад, будете переходити, наприклад, на буси і брати тим самим більше товару. І, відповідно, чим більше товару ви будете брати, тим, відповідно, менше ви будете переплачувати постачальникам, тим, відповідно, більше будете заробляти ви, і тим, відповідно, нижчу ціну зможете запропонувати своїм клієнтам, тому що чим менше у вас витрати, чим нижча ваша закупівельна ціна, тим, відповідно, при тій же самій націнці, яку ви зазвичай ставите, буде нижчою ваша ціна. Четверта рекомендація – закупляйте товар напряму у виробника. Це є також доволі ефективний метод. Є, наприклад, ви скажете, ну блін, як я замовлю виробника, якщо виробник бере замовлення тільки великими партіями. Я вам скажу, що є виробники насправді не в такому класичному варіанті, як ми звикли це сприймати, особливо на початку, коли ви зараз займаєтесь бізнесом, багато чого ще не знаєте про бізнес. Ви повинні розуміти, що є так само дрібні виробники, які готові продавати дрібним гуртом. І вони працюють саме ось такими підприємцями, як ви, які беруть якраз таки дрібним гуртом. І вам потрібно знаходити цих виробників, і тим самим ви виключаєте ще декілька елементів із цієї ціни. Тому що якщо ми беремо навіть той же гуртовий ринок, то все одно там є підприємці, які продають великим гуртом. Але перед великим гуртом найбільшим гуртом продає зазвичай виробник. І тобто від виробника, коли ви закупляєте, ви отримуєте найдешевшу ціну, яку ви можете отримати. Це є саме та модель, до якої перейшли практично всі гіпермаркети, всі супермаркети. Вони настільки змогли збільшити об'єм продажів за рахунок кількості своїх торгових точок, своїх там супермаркетів, своїх гіпермаркетів, що їхній об'єм замовлення виріс до таких об'ємів, що вони можуть замовляти от прямо самого виробника. І тим самим вони виключають з цього ланцюжка усіх посередників, усіх гуртовиків. І тим самим вони зберігають низьку ціну на цей товар, зберігають свою націнку, і при цьому в них залишається все ж таки дуже низька і дуже приваблива ціна.
І саме це я пропоную зробити вам, тільки, звісно ж, в менших масштабах, шукаючи виробників дрібних, які готові продавати саме ось таким підприємцям, які готові замовляти невеликим гуртом. І це можуть бути виробники, які тільки, наприклад, нещодавно почали, але тут, звісно ж, потрібно перевіряти якість. Ви можете брати просто тестові замовлення, дивитися, як цей товар у вас продається, виставляти в себе на вітрину. Якщо товар добре продається, то можете збільшувати обсяг замовлення, якщо не продається, то відповідно ваші витрати будуть невеличкими на цей експеримент, ви будете шукати просто іншого виробника. Знайдете іншого і будете знову ось так тестувати, поки не знайдете того, з яким вам працювати вигідно, чий продукт заходить вашим клієнтам, чий продукт клієнти ваші розкупляють, з задоволенням запитуються в вас, коли ви знову привезете цей товар. І відповідно ви будете мати низьку ціну. І ще тут є одна перевага в тому, що коли ви ось так працюєте з виробниками, ви дуже часто можете натрапляти на новий цікавий товар для ваших клієнтів. І коли ви натрапляєте на новий цікавий товар для ваших клієнтів, ціна на ринку на цей продукт, він є, вона є не сформованою. І відповідно тут ви можете націнку ставити більшу, ніж зазвичай в цій групі товарів ставиться. Наприклад, якщо ми кажемо за м'ясо-ковбасні вироби, я візьму для прикладу, там, наприклад, двадцять-тридцять відсотків ви ставите, а тут ви берете якийсь новий товар м'ясний, який зацікавив вашу клієнтську базу, ваших клієнтів, і його немає у ваших конкурентів, ви можете тут ставити так само і п'ятдесят, і шістдесят відсотків націнки. Тут потрібно вже тестувати, це все є індивідуально. Але я просто розказую, що такі можливості дає вам співпраця із ось такими дрібними виробниками. І ще й плюс ви отримуєте можливість заробляти за рахунок того, що ви виключили усі витрати своїх постачальників, які закладалися раніше і перекладалися на вас вартість продукту. П'ята рекомендація – це є те, що ви повинні для того, щоб продавати дешевше, ніж свої конкуренти, закупляти товар гуртом. Що це мається на увазі? Це означає, що ви, наприклад, у тих же своїх постачальників, з якими ви працюєте, ви можете брати більші партії товарів, більшого об'єму, і, відповідно, вони вам на цей товар будуть давати знижку. І тобто ця знижка буде виражатися в тому, що вартість одиниці продукту буде знижуватись там чи на декілька десят гривень, чи там, наприклад, на декілька десят відсотків, в залежності, який товар ви продаєте. Тут все індивідуально, потрібно дивитися в залежності від бізнесу. І таким чином, коли ви будете от брати великим гуртом, а цей товар, наприклад, він все одно у вас продасться, він, наприклад, все одно має довгий термін використання, і це є дуже важливий момент, то беручи товар ось таким великим гуртом, по-перше, ви закриваєте свій товарний запас на декілька місяців, а за декілька місяців можуть відбуватися усілякі перебої з поставками, Ціни можуть скакати, збільшуватися зазвичай. А ви закупили цей товар, цю велику партію, скажімо так, по дешевій ціні, плюс зі знижкою. І коли у всіх конкурентів, які брали зазвичай цей товар меншими партіями, в них почали ціни рости, а у вас виходить ситуація, що ціна збереглася на тому ж рівні, навіть дешевше. І що відбувається абсолютно правильно, всі клієнти, які шукають дешевшу ціну, вони починають перетікати до вас. І ця інформація про те, що у вас дешевші ціни, починає поширюватися самими ж клієнтами як сарафанне радіо. Відповідно, вони дуже швидко дізнаються про вас, приходять, закупляють вас, навіть можуть невеличким гуртом брати. Наприклад, якщо ми кажемо про воду, звичайну газовану воду, вони можуть брати, наприклад, не по бутилці півторалітрової води, а можуть брати цілими фасовками, наприклад. І відповідно для вас це і вигідно, тому що у вас все одно дешева ціна, ви швидше продаєте товар, ви швидше робите товарний оборот, ви поповнюєте свої обігові кошти, у вас є гроші, щоб робити нове замовлення, і відповідно ви потроху починаєте нарощувати свої обігові кошти. І тут складається ще одна дуже приваблива для вас ситуація, яка називається ваша реклама. Тобто люди, які про вас раніше не знали, починають дізнаватися, так як в них виникла в моменті потреба купити цю воду, і всюди в місті, наприклад, дорогі ціни, а у вас найдешевше, вони дізнаються вперше про ваш магазин, вони самі приходять в ваш магазин, дивляться, ого, класний магазин, наприклад, класне підприємство, супер, а я ніколи раніше не знав, а давай я почну ще тут купляти цей товар, а давай я більше тут куплю, а давай я ще цей товар попробую, тобто вже інший товар купити. І таким чином у вас і поповнюється клієнтська база, і клієнти навіть починають перетворюватися у постійних ваших клієнтів. І тут у вас, скоріш за все, може виникнути питання, а як мені усі ці рекомендації застосувати до моєї конкретної ситуації? Мені важко відповісти вам на це питання, тому що я не бачу ні вашої ситуації, ні вашого бізнесу. Тому, якщо ви хочете дізнатися, як конкретно вам, конкретно в вашій ситуації, в вашому конкретному бізнесі застосувати усі ці рекомендації, записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію за посиланням в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.